Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Для захисників з Кам'янського, які виконують бойові завдання на Куп'янському напрямку, від громадської організації «Бджола» передали FPV-дрони. Оснащення вкрай необхідне для виконання завдань і збереження життя наших воїнів. Хлопці захищають Україну з початку бойових дій. Співпрацюємо з підрозділом з 2017 року і будемо підтримувати їх стільки, скільки буде потрібно. Дякую нашим захисникам за службу та стійкість. До Кам'янського завітали представники Федерації стронгмену України на чолі з президентом Федерації Василем Вирастюком. Обговорили проведення у нашому місті всеукраїнських змагань зі стронгмену серед ветеранів війни. Минулого року ми вже організовували ці змагання у Кам'янському. Їх відвідали близько 200 ветеранів з різних регіонів України, і захід отримав дуже позитивний відгук. Такі змагання допомагають ветеранам відновлюватися та відкривають нові можливості, зокрема й для участі в національній збірній. Разом з родинами загиблих воїнів, духовенством та мешканцями міста вшанували пам'ять полеглих захисників України. На площі Янголів Перемоги біля стели воїнам-визволителям відкрили три нові рамки на дошці пам'яті, де зібрані світлини воїнів з Кам'янського, які віддали життя за свободу і незалежність України. Поруч із меморіалом встановили інформаційну табличку з посиланням на сайт «Небесна варта», цифровий ресурс з інформацією про полеглих кам'янчан. Наступного року, до Дня пам'яті захисників України, плануємо відкрити меморіал на честь загиблих воїнів на Майдані Героїв. Наш обов'язок – зберегти пам'ять про полеглих земляків для наступних поколінь. З нагоди професійного свята привітав працівників Державної виконавчої служби та вручив подячні листи за сумлінну працю і професіоналізм. Забезпечення виконання судових рішень – необхідна умова захисту прав громадян, справедливості та довіри до правосуддя. Це робота з високим рівнем відповідальності і значним навантаженням, особливо в непростих умовах сьогодення. Підбили підсумки роботи активної молоді Кам'янського за 2025 рік. Під час урочистого заходу нагородив лідерів учнівського самоврядування та підвели підсумки діяльності Центру молодіжних ініціатив. Протягом року молодь реалізувала понад 340 заходів, які охопили тисячі мешканців громади, підтримуючи розвиток міста, внутрішньо переміщених осіб і наших захисників. Центр молодіжних ініціатив понад 6 років є платформою для реалізації молодіжних ідей, у тому числі в партнерстві з міжнародними організаціями. Підтримуємо молодь, віримо в її потенціал і дякуємо за активність та любов до рідного міста. Провели відкритий новорічний турнір з боротьби дзюдо серед вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Змагання пройшли на базі спортивного комплексу «Прометей» і зібрали понад 200 юних спортсменів з нашого міста та громад області. Для дітей це важливий спортивний досвід, що формує дисципліну, витримку та повагу до суперника.
Дякую управлінню молоді та спорту, тренерам, організаторам і партнерам турніру за якісну підготовку заходу. Підтримка дитячого спорту та здорового способу життя є одним із пріоритетів нашої роботи. Працюємо далі.